Доброї пори! Випуск свіжих новин в ефірі телерадіокомпанії «Міст». У студії працює Володимир Кремінь. За календарем 18 березня. Які новини маємо на цей час, за хвилину розкажуть наші журналісти. Я ж зупинюся на головному. У мешканців селища Романкове нарешті з'явиться шанс на якісне водопостачання у літній період. Стара система надання субсидій населенню працюватиме, доки уряд остаточно не прийме реформи. До міста було привезено чергову гуманітарку у вигляді харчових наборів для переселенців зі східних областей України. Про це і не тільки прямо зараз. Дякуємо, що дивитесь. Незважаючи на досить розвинену систему водопостачання та водовідведення, у Дніпродзержинську й досі залишаються території, мешканці яких потерпають від браку води. Це 55-й блочок та селище Романкове. Питання загострюється у літній період, коли усі починають здійснювати полив огородів. Чи є у городян шанс нарешті забути про проблеми з водопостачанням, дізнавалася Катерина Узунова.
За словами фахівців, проблеми із водопостачанням на зазначених територіях виникають внаслідок недостатнього тиску та вузького діаметру водопровідних труб. Представники міськводоканалу вже тривалий час намагаються розробити схему вирішення цієї ситуації.
Мы в свое время обращались и в органы местного самоврядования достаточно часто для того, чтобы эту проблему решать более коренным образом, а именно строительство насосной станции и, скажем так, подкачки воды с нижней части, а именно с водовода, который идет на левобережную часть города. Воды там достаточно, то есть с обустройством насосной станции мы сможем решить эту проблему.
Наразі міський проектний інститут взявся за розробку проекту, який нарешті зможе вирішити цю наболілу проблему.
Проект включает в себя строительство насосной в районе 27-й школы, а также прокладку 4,5 километра труб большего диаметра. Всего сметная стоимость проекта порядка 15 миллионов.
У робочій нараді, присвяченій цьому питанню, взяли участь представники проектного інституту, управління житлово-комунального господарства, міськводоканалу. Очолив засідання перший заступник міського голови Андрій Білоусов. Мета зустрічі – визначити стадію проектних робіт.
10 апреля проект будет сдан на экспертизу, то есть где-то до конца апреля мы получим уже экспертный высновок и можем объявлять тендер на проведение работ. Всего необходимо 15 миллионов. Первый этап, который уже даст возможность почувствовать людям улучшение водоснабжения жителям 55-го блочка Романкова, составляет 6 миллионов. В городском бюджете у нас заложено 3 миллиона гривен. То есть мы будем просить также средства поддержки из областного, из государственного бюджета.
Отже, на початку липня планують розпочати перший етап зведення насосної станції. Завершення усіх робіт очікується наприкінці листопада. І хоча цього літа люди ще не зможуть відчути значного полегшення, є реальна надія, що вже у наступному році проблема водопостачання у селищі Романкове та на 55-му блочку буде вирішена назавжди.
Притулку для тварин у Дніпродзержинську бути. Проблема з бродячими тваринами повинна вирішуватися у рамках чинного законодавства гуманними методами. Причому, зважаючи на постійно зростаючу кількість тварин на вулицях, розв'язати це питання треба якнайскоріше. Що для цього треба, як влада співпрацює з громадськими організаціями та що заплановано на найближчий час, далі у нашому сюжеті.
Сьогодні бродячими тваринами на вулицях міста уже нікого не здивуєш. Не викликає здивування і їх постійно зростаюча кількість. Заборона усипляти собак, жорстокість людей, які викидають тварин просто на вулицю, та банальна нестача коштів зробили свою справу. Складається враження, що незабаром чисельність тварин перевищить кількість населення. До того ж, голодні хворі тварини становлять неабияку небезпеку для людей. І все ж вирішувати це питання саме нам, людям, адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Середа, 8:30, кабінет першого заступника міського голови. Андрій Білоусов запросив на нараду усіх, хто займається питанням безпритульних тварин. Тут не приховують, програма з регулювання кількості тварин на вулицях виконується лише завдяки небайдужим городянам та громадським організаціям. Коштів катастрофічно не вистачає, та й методи, якими сьогодні діють, не завжди рятують. Сьогодні місто потребує притулку для бездомних тварин.
Сама программа, которая принята по бездомным животным, вот, она выполняется. И, кстати, с прошлого года мы серьезно к этому вопросу подошли. Вот, но учитывая то, что работаем мы, скажем так, плечо к плечу с ветеринарной клиникой, там пропускная способность очень низкая, но 10 собак по стерилизации за месяц. Поэтому, как говорится, и программа на сегодняшний день выполнялась бы не так, как, в общем-то, заложено именно в календарном плане.
Притулок потрібен для утримання агресивних і хворих тварин, яким не місце на вулиці. Крім того, тут городяни зможуть підібрати для себе домашнього улюбленця.
Приют это предполагается как целостный имущественный комплекс, который будет, значит, во-первых, вольеры для размещения животных предполагать. Значит, дальше, значит, службу отлова животных, службу регистрации животных, которая будет пресекать Неконтролируемое, значит, распространение, ну, увеличение численности животных. Значит, там же предполагается строительство крематория для сжигания там трупов и биологических отходов. Ну, вот это предполагает инфраструктура приюта для беспритульных тварин. Это стандартная.
Андрій Білоусов дав 2 дні на пошуки території, де міг би розташуватися майбутній заклад для утримання тварин. Потім збір необхідних документів і проект. Для цих першочергових кроків кошти у міста є.
Надо подумать, может, мы какие-то потянем под это дело международные гранты, так рассказывать людям, что мы строим приюты, ну, когда у нас есть, ну, тоже ряд более серьезных проблем, это будет не совсем правильно, поэтому я считаю, что нам город сделает проектную работу, возьмет это на себя, а все-таки строительство нам надо думать за счет каких-то грантов здесь, потому что, ну, у нас есть, ну, другие вопросы, не менее как бы важные, может быть, и более.
Более серьезный вопрос.
А поки притулок лише у планах, сьогодні варто продовжувати програму стерилізації тварин. Цим знову будуть займатися іноземні волонтерські організації. Проте для самої ветпроцедури та подальшої реабілітації тварин потрібна ветеринарна клініка. Цей заклад планується створити на вулиці Долматова. І цей крок бере на себе підприємство «Зеленбуд» за власні кошти. Директор підприємства Ольга Шевченко пообіцяла, що впорається із задачею до приїзду волонтерів. А перший заступник мера зобов'язався вирішення питання із безпритульними тваринами взяти під особистий контроль. Щомісяця збирати подібні наради, а ще зробити все, аби отримати міжнародні гранти для будівництва притулку для тварин у Дніпродзержинську.
Міністерство соціальної політики України представило проект реформування системи надання житлових субсидій населенню, яке повинне значно спростити процедуру. За словами міністра соціальної політики Павла Розенка, реформування системи надання субсидій є однією з ключових реформ соціальної сфери. Проте, якою вона буде в реаліях, казати поки що зарано. Працівники соціальних служб міста розповідають, доки уряд остаточно не прийме ці реформи, працює стара система нарахування субсидій. Поспішати зарано. Соціальні служби очікують зміни не раніше квітня.
Коли оформляти субсидії за новими нормами? Це питання сьогодні активно обговорюється серед населення. Резон в цьому є, адже субсидії мають нараховуватись з моменту підвищення тарифів. Тому не дивно, що, очікуючи з квітня подорожчання комунальних послуг, люди переймаються питанням субсидій. Спеціалісти департаменту соцзахисту населення розповідають, поспішати не слід. Поки що реформа системи надання житлових субсидій – це лише проект, без законного підґрунтя.
На законодательном уровне изменений пока нет, работаем мы по старой процедуре. Оформлением, назначением субсидий у нас в городе занимаются три районные управления социальной защиты. Люди приходят, заполняют заявления, декларации, приносят. Если в квартире или в частном секторе прописаны люди трудоспособного возраста, дают справочки о доходах семьи, И уже специалисты районов занимаются, определяют право, имеет ли семья на субсидию.
Перейматися тим, що можна залишитися без субсидій, не слід. Якщо людина підпадає під ту категорію населення, якій надаються субсидії, вона її отримає.
При повышении тарифов и цен на коммунальные услуги субсидия будет назначаться с момента повышения тарифа в течение трех месяцев. То есть человек, придя в июне с заявлением про оформление субсидии, получит, оформит ее с 1 апреля, так как с 1 апреля у нас планируется повышение тарифов на электроэнергию.
Тепер коротко щодо запланованих реформ. У жовтні минулого року вже було прийнято деякі зміни в системі субсидій. Зокрема, відтоді право оформити субсидію має не лише власник житла, а й той, хто там приписаний та на кого відкрито особовий рахунок. Запропоновані реформи передбачають ще більше змін. Наприклад, за проектом при наданні субсидій абсолютно не враховується фактичне майно людини. Навіть якщо вона є власником кількох помешкань чи авто, але офіційно має мінімальний прибуток, можна звертатися за субсидіями. Ще одна зміна полягає в тому, що для отримання субсидій буде потрібно тільки два документи – заява та декларація. При цьому бланки для них повинні прийти мешканцям поштою.
Заявление и декларации именно изготавливают и распространяют наши коммунальные службы. В апреле месяце люди вместе со счетами должны получить бланки заявления и декларации.
Заяву на надання субсидій ви також можете надіслати у відповідний орган поштою, а можете принести особисто. Спеціалісти підкреслюють, про вступ в дію реформ люди обов'язково будуть проінформовані.
Спешить не надо. Когда официально будут документы, обязательно начнется массовое информирование. Будут задействованы все засобы массовой информации. Есть у нас официальный сайт городского совета, на котором тоже будет опубликована информация. Есть телефоны в управлениях труда и соцзащиты. Обычно как они служат как телефоны горячих линий.
На сьогодні із проєктом реформування кожен має змогу ознайомитися на веб-порталі органів виконавчої влади України KMU.gov.ua. Коли саме запланований проєкт почне діяти і чи залишиться він без змін, на місцевому рівні прогнозувати важко. Тільки в разі прийняття реформ урядом міські соціальні служби зможуть почати роботу з нарахування субсидій за новими стандартами.
Війна за територіальну цілісність не вщухає. Сотні тисяч людей східного регіону нашої держави були вимушені залишити свої домівки та рятувати своє життя втечею. Сьогодні у нашому місті більш ніж 5 тисяч колишніх мешканців Горлівки, Слов'янська, Донецька, Луганська та інших міст зі сходу України.
Переселенці, як зараз прийнято їх називати, приїжджають до нашого міста щодня. У своїй більшості це люди, котрі не мають навіть одягу та речей першої необхідності. Також допомоги потребують і українські військові. Саме тому у нашій країні у такий буремний час було створено багато благодійних організацій. Організація Червоного Хреста несе свою благодійну місію в Україні вже майже сторіччя. Сьогодні, об'єднавши свої зусилля з благодійним фондом Олександра Вілкула, вони допомагають саме переселенцям.
Наша организация «Красный Крест» при поддержке фонда Вилкула сегодня получила 160 наборов для переселенцев, людей, проживающих в Днепродзержинске. По крайней мере, мы пытаемся выдать тем людям, которые вот только прибыли, январь, февраль, март, которые еще не получают ни выплат, ничего, только устроились. Хотим выдать, помочь на первое время пайками им, чтобы было хотя бы до оформления документов чем питаться, как говорится.
Один харчовий набор розрахований на одну сім'ю. До його складу входять крупи, чай, олія, тушонка, печиво, хоча склад наборів постійно змінюється. Вага одного комплекту близько 10-12 кілограмів. Цікаво, що українська перспектива працює не лише на території Дніпропетровської області, а й по всій Україні. Представники фонду скаржаться, що останнім часом кількість переселенців дуже виросла, тож вони не в силах охопити усі регіони. Проте працівники благодійної установи намагаються не залишити без уваги жодний запит.
Администрации городов, которые ближе лежащие с зоной АТО, вывозим туда гуманитарную помощь, продукты питания, медикаменты, а также запросы поступают от наших больниц и госпиталя военные, больницы, где поступают солдаты, где поступают детки раненые, где люди оказались в тяжелой ситуации. Мы практически стараемся быть везде. Последнее время на горячую линию к нам обращается очень много людей с Полтавской области, с Кременчуга обращаются, с Мангуша обращаются, как бы Запорожская область в последнее время участились обращения. Также у нас, не скажу, что не было фактов, когда с Западной Украины люди звонят и слышат о нашем фонде, знают, просят, чтобы и им оказали гуманитарную помощь.
Цього разу біля будівлі Червоного Хреста вишикувалася величезна черга з новоспечених дніпродзержинців. У натовпі можна було побачити і літніх чоловіків, і жінок, і доволі молодих. Багато переселенців прийшли за гуманітарною допомогою з маленькими дітьми. Одна з них – Тетяна з міста Авдіївка.
Я обращалась, мне помогли, меня одели. Вот, ну, на данный момент я, в принципе, стою в том, чем я брала здесь. Серьезно, как бы особых доходов у меня нет. Поэтому вот Благодарю, конечно, за все, что вот благодаря таким организациям, что вот можно хоть как-то выжить в наше нелегкое время.
Червоний Хрест звертається за допомогою до небайдужих мешканців нашого міста і взагалі всієї України. Чужої біди не буває, вона може прийти у кожен дім. Тож не залишайтеся осторонь, якщо ви маєте змогу допомогти благодійній установі, то ласкаво просимо. Адреса Червоного Хреста у Дніпродзержинську, вулиця Сачко, 24А, телефон 323 99.
До уваги платників податків. З 1 січня поточного року стартувала кампанія з декларування громадянами майнового стану і доходів, отриманих протягом 2014 року, яка триватиме до 1 травня поточного року. Нагадаю, у вересні уряд запропонував ввести загальне декларування доходів фізосіб та разову безкоштовну податкову амністію. Про деталі у нашому сюжеті.
Платниками податків, розповідають спеціалісти податкової, є всі без винятку громадяни. Надавати декларацію мають і ті люди, які протягом 2014 року отримували доходи, з яких не утримувався податок, доходи від двох і більше джерел. І якщо загальна сума таких оподатковуваних прибутків за рік перевищила 146 тисяч 160 гривень, а також згідно з тими пунктами, які передбачені податковим кодексом.
Да, все. Единственное, там, может, вино подбираюсь, как бы да, тоже у меня одна работа, а не три, чтобы тут можно было.
Серед тих, хто сьогодні декларує свої доходи, наша знімальна група зустріла і титулованого спортсмена міста Олександра Воробйова.
Я хотел бы отметить, что современная уплата налогов – это необходимый вклад в развитие нашей страны. Это современный транспорт, это наши лифты, это улучшение нашего ЖКХ. Для меня очень важно, что это развитие спорта. Все мы хотим жить в цивилизованной стране, в красивом городе. И хочу также отметить, что своевременная уплата налогов дает право на налоговую скидку. Это долг каждого из нас.
Олександр впевнений, що вчасно сплачені податки впливатимуть не лише на те, що лікарям та вчителям не затримуватимуть заробітну плату. Це в першу чергу потрібно для розвитку підростаючого покоління, адже частина податків служитиме фінансовою підтримкою дитячих спортивних закладів, які сьогодні в повному занепаді.
Да всего не хватает. Самого элементарного, если я в плане спортивной гимнастики, у нас даже магнезии. Это самое необходимое, без чего мы не можем заниматься. На это денежки мы пока собираем у родителей, скажем так. А то, что у нас снаряды стоят еще с 60-х годов, об этом вообще мы молчим.
Один новий снаряд для спортивної гімнастики, хоча бажано брати комплектом, зазначає Олександр, може коштувати близько 100 тисяч гривень. Для якісної підготовки справжніх чемпіонів спортивне обладнання потрібно змінювати що 5 років. Та на сьогодні у спортивних школах будуть раді устаткуванню, яке було у використанні останні 10 років.
У нас пока развивающиеся для малышей, но у нас есть и старшие ребята. Это во-первых. Во-вторых, кроме меня, я призер Олимпийских игр. У нас в 90-х годах был призер чемпионата мира. Сейчас после меня у нас Максим Семенкив, призер чемпионата Европы. Если бы нам хоть как-то помогли, я думаю, у нас бы пошли результаты еще больше. Плюс к тому, что я никуда не уехал. Я остался, я хочу, несмотря на мизерную зарплату, работать тут.
На власному прикладі спортсмен задекларував свої податки та нагадав, що кампанія з декларування триватиме до 1 травня. Спеціалісти ж податкової додають, що під час візиту при собі потрібно мати довідки, які підтверджуватимуть витрати, а також документи ідентифікації особистості.
Днями в Дніпропетровську пройшов чемпіонат області з армліфтингу, змагання на силу хвата. На помості свою силу показували понад півсотні атлетів з Дніпропетровська, Дніпродзержинська та Жовтих Вод. Честь Дніпродзержинська захищали 13 спортсменів з клубів «Дзержинка» та «Сварог».
Армліфтинг – це такий вид спорту, де кінцевий результат ніхто не може передбачити. Здавалося б, непоказний на вигляд спортсмен піднімає вагу в кілька разів більшу, ніж сам богатир. А все тому, що це залежить не від загального фізичного розвитку, а саме від сили хватки кисті. Змагання вийшли дуже титулованими. На них виступали дніпродзержинці, абсолютна рекордсменка світу Людмила Гайдученко, майстри спорту міжнародного класу Олександр Кислий і Євген Парфьонов, а також дніпропетровці, рекордсмени світу серед юніорів Олег Омельяненко та Наталія Пенькова. Змагання проводилися у двох видах – Ролін Тандер – підйом ваги за круглу обертову ручку діаметром 60 мм, а також Аполлон Аксель – тяга штанги, гриф якої діаметром 5 см, розповів головний суддя змагань, президент обласної федерації армліфтингу дніпродзержинець Едуард Антокін. Абсолютними чемпіонами в Ролін Тандер стали наші земляки. У жінок Людмила Гайдученко, що підняла вагу 63 кілограми, а у чоловіків Олександр Кислий – 90 кілограмів. У номінації «Аполлон Аксель» нагороди розігрувалися серед юніорів, чоловіків та жінок. Тут абсолютним чемпіоном став Сергій Марченко з «Жовтих вод», який підняв штангу вагою 165 кілограмів, та Людмила Гайдученко, яка подолала 115 кілограмів. Всього ж на рахунку збірної Дніпродзержинська 7 золотих, 5 срібних та 2 бронзові медалі. Минулі змагання стали етапом підготовки до чемпіонату України, який пройде рівно через місяць у Вінниці, а також до світової першості у Санкт-Петербурзі.
І далі до новин синоптиків.
На 19 березня нам обіцяють мінливу, проте переважно хмарну погоду і опади вдень та ввечері. Вночі температура повітря сягне 3 градусів вище нуля. Вдень термометри покажуть до плюс 9. Вітер східного напрямку стабільний протягом доби 4 метри за секунду. На цьому у мене все для вас. Хоч на вулиці ще не так тепло, як всі бажають, нехай у вашому серці завжди буде ясна погода, попри усі зовнішні негаразди. Зустрінемося завтра у звичний час. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Усього найкращого.